Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Продовжуємо відеофіксацію об'єктів, котрі будуються в Угорниках, місто Івано-Франківськ, котеджне містечко Затишне. Ось ми зараз будемо вам продовжувати огляд дуплексів. Тут є 6 дуплексів в ряд до кінця, і там є дорога і виїзд. А тут є ці таунхауси, котрі вже частково продані, і на них є відео окреме. Дуплекси також є вже продані, є на броні і є вільні. То звертайтеся, будемо, оглянемо, покажемо, розкажемо дуплекси. Зараз підійдемо до крайнього, покажемо планування, бо там можна побачити вже другий поверх. Там в останньому, а так, щоб ви мали розуміння, вхід один. Тут ділянка відгороджена, тобто є в'їзна група невеличка, є бокова частина і є задні двори. І отак вони всі одинакові, мають по 136 метрів квадратних, а земельна ділянка різниця від 2 до 3 сотих. Якісно будують, будівельна компанія відноситься серйозно до даного об'єкту, якісні матеріали, професійні майстри, серйозний підхід, контроль якості будівництва. То як таких зауважень ми не можемо сказати, що є. І окрім того, в нас є всі відео і фотоматеріали всіх процесів будівництва. Тобто ви можете переглянути, можете ознайомитися з інформацією, побачити, який фундамент, що, як заливали і тому подібне, яка арматура. Ось бачите, така будівля, це є територія, порядка 3 сотих, і ми зараз зайдемо в один з котеджів. Вони усі мають одинакове планування. Ми прийшли в прихожу, вхідні двері, гардероб, щоб речі зберігати окремо. Є вхідні двері сюди вже передпокою. Це є кухня-вітальня величезні. Ось дивіться, яка кухня-вітальня велика. Красива. Тут є збоку буде територія, можна і тут зробити вихід на терасу, можна тут зробити вихід на терасу. Тобто без проблем. Можна щось перепланувати, змінити. Далі це ми ввійшли, повернули наліво, тепер гараж з вікном. Це є гостьовий санвузол і кладова під сходами. Піднімаємось на другий поверх.
Повертаємо направо. Знову направо. Є одна кімната з таким краєвидом гарним. Ось така кімната. Переходимо в іншу кімнату. В іншій кімнаті є свій власний або ж також санвузол, тому що там можна провести каналізацію, або може бути гардероб. Тобто це є кімнату зайшли, там гардероб, санвузол, а тут велика кімната. Ось. Тут буде застлено, а там буде балкон. То це все, по суті, зона балкону. Такі виносні балкони красиві. Це як тут красиво. Дуже красиво. Ось такі краєвиди. Тепер далі ми повертаємо, якщо ми по сходах вийшли, ми оглянули тут справа все. Прямо це є санвузол другого поверху. Тут є кладова або прачечна. І тут вже батьківська велика спальня зі своїм балконом. Тут буде перестінок. І отак. Тут буде санвузол батьківський, а тут буде гардероб, тобто буквою Г. І, по суті, всі решта 6 дуплексів, вони одинакові, тільки перевернуті дзеркально. Якщо вас зацікавить більше інформації, або бронювання, або ж розтермінування, гнучка система оплат, звертайтесь в описі до відео, буде більше інформації, буде номер телефону, по котрому ви можете зв'язатися і уточнити решту інформації. Дякую за увагу, до побачення.